Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні ми дивимося карту дня на середу, на 4 червня 2025 року. Як завжди, 4 варіанти. Ми швидесенько зараз подивимося. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласочка, зробіть свій вибір. Кому треба більше часу, то ставте на паузу. Ми починаємо. Вітаю вас, одинички, що тут у вас? А у вас паж жезлів. Якісь будуть... День буде з такими невеликими діями. По пажу жезлів, то енергія, да? Енергія дії, паж неактивна. Ну, активність маленька. Да? Також це якийсь день такий буде новин, якісь, я б сказала, ініціатива, ну, навіть не ініціатива, а якась заінтересованість ваша. От якесь таке, знаєте, прийде новина, наприклад, і ви такі, о, інтересненько, да, якось проявите якусь активність, да, таку невеличку, і ось давайте розберемося, да, там, таки почнете там в щось вникати. Але, або, наприклад, якийсь день, не потребуючий вашої великої активності. Якась така вість, ну, новина, я ж кажу, новина, маленька, може, навіть новина. З чим пов'язано? Ну, це може бути пов'язано, з чим пов'язано. Це карта імператриці, це може бути пов'язано, ну, може, з сім'єю, дійсно, якісь новини з сім'єю, у вас якась там ініціатива появиться, заінтересованість якоюсь невеличкою дією. Знаєте, як може, ось треба зробити те-то, те-то, ви такі, о, це інтересно, давайте я узнаю, наприклад, інформацію по інтернету, да, може бути таке. Також це може бути пов'язано і ще імператриця, і паж, це може пов'язано, якщо дивитися не в образі енергії, а в образі, як воно називається, Господи, <laughs> забула. Карт пажи, рицарі двора, карти двора, да, тобто людей, да, так, карти двора. Забула слово, вилетіло з голови. Карти двора, то це пажи, це в наші як діти, да, такі до 12 до 14 років. І от якісь можуть бути пов'язані з ваша якась участь, ваша заінтересованість цих якісь по карті імператриця, якась сімейні, щось там з діточками, з внуками, може бути якісь там з братиками молодшими там, чи з сестричками молодшими, да? То можуть бути якісь там пов'язані справи, якщо з ними, там, може хто попросить, щоб ви там побули з ними, да? І вам треба буде це поробити. Да. Якось таке, знаєте, ну, якось неожиданно може бути, така якась один дзвонок і так, побудьте, будь ласка, ну, от, треба, щоб ваша допомога, да, там отако якось буде по пажу рицарів, швиденько, якось щось, наприклад, перенесли якусь справу, да, от і дитину нема з ким оставити, да, і таке буде, як наче треба, щоб побути. Ну, це в кого є там така ситуація, є такі діти, є. Якщо такого немає, то я ж кажу, щось якісь, ну, по імператриці це якісь буденні такі справи, які не потребують дуже, новини по цим справам, які не потребують дуже багато вашої активності, щось таке розміряне, якісь, щось будете там, знаєте, так як планувати, переплановувати, щось робити будете. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі і дивимося, що там у двічок у наших. А в двічок <laughs> суд, да, страшний суд. Якесь, знаєте, щось, якийсь поклик душі, якесь, знаєте, як, значить, зміна, велика зміна в вашому житті, якийсь поклик такий, знаєте, в душі, порив душі, який ви хочете от поділитися, ну, от, дати його, просурмити його на весь світ. Да? Тобто я вирішив, я прийняв рішення, я хочу поділитися. Якесь, знаєте, як наче зміна, корінна зміна обставин. Щось, знаєте, як, наприклад, запланували день, а він якось не піде так, а він кардинально зміниться, плани вашого дня зміняться кардинально. Я б сказала так. Щось якась поява, знаєте, наче хтось вам там, от у вас були справи, а там хтось, ну, скаже вам, або ви самі щось произнесете, і це от за цією об'явою, наприклад, зміною піде дія, яка потребує різкої зміни, да? Тобто переходу якогось там, щось перепланувати, да? На початок чогось нового. Да? Тобто можуть бути ще дії, знаєте, якісь такі необдумані, була не була, да? Таке якесь непродумане. По шуту це якесь, може, ризик якийсь навіть, да? А ризикнує, да? Що буде, буде, що буде. Знаєте, зміна якась, ну, трошечки таке необдумане. Надо обдумати, обсудити, сісти до себе, щоб було результат. Ну, я ж кажу, от, наприклад, було розміряне нормальне життя, і тут вам як наче таке щось, якась новина, і ви такі, да, я йду, починаєте щось обдумувати, вирішувати, щось якесь, міняєте кардинально свої плани, я б сказала так. Оце в середу якось може бути якась, у вас появиться якась ідея, або ви вирішите прийняти рішення, давно прийняте рішення, нарешті ви почнете її реалізовувати, і це кардинально міняє ваше життєве, в житті щось міняє кардинально. Але якісь зміни. Якщо такого в вашому не заплановано і в вашому такого немає, то можуть бути якісь такі новини, ситуації, які будуть потребувати якогось різкого зміну вашого плану на день. І тобто ви можете трішечки якось, ну, от, не так сталося, як гадалося, <laughs> да? Трохи якось перекрутиться. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І хочу сказати вам, двічки, ідіть за покликом душі. Щоб там не казали, щоб там не говорили. От як є поклик душі таку на зміну, то прислухайтесь до своєї душі, до свого і приймайте рішення. А ми йдемо далі, трієчки, що там у вас? А в трієчок теж щось якась була не була, да, от якось теж таке по шестерки мечів, як може бути від'їзд різкий, знаєте, зміна якось, якесь, знаєте, ну, як, да, навіть полегшення. Але карта шестерка мечів, це, знаєте, як наобум. Іду, от непонятно, к новим берегам, якось необдумане трохи. Якось будь-що буде. Я ще на цю карту кажу, чортенята повели. <laughs> Да, якось ото неізвідано, не провідано, не знаю броду, але я лізу в воду. Оце буде таке якесь. І така у вас може бути ситуація. Щось якось трошечки Можете почати щось робити, да, там, чи якась дія буде, а потім таке, що я це зробив, чого я туди поліз, чого я там. А навпаки, треба йти, не треба рискнути, да, от, молодець, що я зробив там цей крок і переход, і в путь, дорога якась. Але теж можуть бути, наприклад, от ви робите якусь справу, да, а воно не виходить. От не йде, і не йде, і ви такі, а попробую ще з цієї сторони, да, наприклад, не прямо, а піду трошечки другим путем, да, к другим берегам, другим ідеям, другим підходом, може бути і таке, що щось поміняєте, не так, як раніше ви зробите, поясніть шестерку. Да, можете навіть якось, ну, от, закритий шлях, як, от іначе довгий час був закритий шлях, не було, і не може, можливо, не було в кого і ресурсів, да, і, може, хворіли, може, не було фінансових можливостей. А от у середу по тузу жезлів, наче вихід з якоїсь такої, у когось може бути так, виход з якоїсь так, застойної ситуації, і ви почнете рухатися, можливо, навіть без плану, але почнете якісь все-таки дії. Знаєте, все починається з першого кроку. І от, можливо, якась ситуація життєва ваша почнеться саме в середу з першого кроку. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі. Четвірочки, що у вас? А у вас правосуддя. А у вас теж такий деньочок нелегкий по правосуддю. Справедливість, правосуддя – це якась істина, якась законність, правота, збалансованість, суд, да, такий судимість і вирішення, да, от, по справедливості йду, зроблена дія по справедливості. Знаєте, як що посієш, то й пожнеш. Карма не заставить себе довго ждати. Якось дії повинні бути, ну, обдумуйте свої дії, тобто аналізуйте. Також це може бути день, який пов'язаний з держустановами. Це з судами, це з адвокатура, це там лікарні, воєнкомати, поліція і що хочете. Да? Пенсійний фонд зайнятості, що ти, ну, держустанови, зрозуміло, да? Щось буде пов'язано з цим. Об'ясніть, що таке старший.
Розглядання чого розглядування? Конфліктної ситуації на пользу. Ну да, може бути, можна дійсно якась державні установи, які будуть, де розглядають, наприклад, приймають рішення, вивчають питання для благополуччя, може якесь пов'язано з вашими коштами. Може, ви чекаєте саме рішення цього, ну, у кого коштів, по десятки пентаклів, це в когось може матеріальне, ну щось матеріальне, да? Може матеріальне грошове, а може, наприклад, задоволення, десятка пентаклів, це теж здійснення ваших бажань і тому подібне. Це може бути і це таке якесь питання, яке ви будете задоволені по рицарю кубків, знаєте, таке відчуття, що получите те, що хочете, ще й приливати будете. Ну, в общем, такий день, знаєте, непоганий. У когось, у кого немає там ніяких судебних розбирательств, нічого. Це можуть бути якісь, я кажу ж, якісь справи, які можуть бути пов'язані з державними установами. А також це карта, яка говорить вам, поступай по справедливості, тобто по закону. Якщо не знаєте, як поступити, поступайте по закону. І думайте, те, що ви даєте, те вам і вертається. Беріть оцей баланс, не треба. Якщо людина до вас, звиняйте, спиною, <laughs> то не повертайтесь до неї, будь ласка, не забігайте наперед і не повертайтесь їй лицем. Тобто не хочуть, не треба, не лізьте, знаєте, як ото. Ініціатива наказуема. Ну, щось мені хотілося саме так сказати. Може, воно й не, може, це воно і по-інакшому, але от до когось це повинна бути інформація саме така. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться з моїми відео зі своїми рідними, близькими. Тим самим допомагайте мені в розвитку мого каналу. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!